У п'ятницю дванадцятого травня вночі без опадів, вдень місцями у північних, західних та центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями грози. На Полтавщині мінлива хмарність, деінде невеликий дощ. Температура світлої пори доби плюс двадцять градусів, темної плюс п'ять. Увесь день у Кременчуці утримається ясна погода, опадів не передбачається. Повітря прогріється до плюс вісімнадцяти вдень, вночі сім градусів тепла. У Горішніх Плавнях чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Без опадів мінімальна нічна температура повітря плюс шість, максимальна денна плюс вісімнадцять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше дванадцяте травня в історії всіх погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року – плюс тридцять. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок восьмого – чотири градуси тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.